Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми говоримо про дії Польщі, тому як вони перекидують війська на східний кордон. Для цього є декілька причин. Також ми розберемо ті заяви президента Дуди, Дональда Трампа з приводу цієї всієї ситуації навколо Польщі, навколо Європи, яка стосується нападу Росії. Я знаю, що величезна кількість українців, які проживають в Польщі, в Німеччині, занепокоєні тими слухами, які несуться останні місяці. І давайте тому розберемо, що відбувається, як зараз, просто зараз, просто сьогодні готується Польща. Розглянемо всі відповідні заяви. Тож дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Це допомагає боротися з російськими та іншими ботами, яким невигідно, щоб такий контент ширився мережею, тому ви маєте змогу підтримати україномовний контент. Вдячний за це кожному з вас. Отже, збільшення кількості військових на східних кордонах має на меті відлякати потенційного ворога, а також бути готовими до можливої загрози. І відділ соціальної комунікації міської ради Білостока, який, нагадаю, знаходиться на кордоні з Білоруссю, повідомив, що бійці Підляської військово-оперативної групи останнім часом виконують завдання вздовж східного кордону країни. Вони щодня вживають заходів для забезпечення безпеки, однак, перш за все, вони готуються безпечно та ефективно виконувати свої завдання в разі загрози. Йдеться в повідомленні. І насправді зараз у військових там є дві головних задачі. Перша – це якби запобігати збільшенню нелегальної міграції, отих нелегальних мігрантів, які знаходяться на кордоні Білорусі та Польщі. І це перше, так? Тобто вони мають ловити цих мігрантів, мають надавати їм допомогу. Це зовсім недавно відбулися ці зміни. Це перше. І друге, про що також ми вже говорили, це інформація з відкритих джерел, що вони будують там фортифікаційні споруди, опорні пункти, риють окопи, тобто готують таку собі лінію оборони, щоб в разі нападу Росії бути готовими. І туди останнім часом перекидується все більше і більше військ, і їм насправді є там що робити. Деякі ділянки, я так розумію, там є закритими для в'їзду цивільних людей, для того, щоб не можна було, щоб туди не могли проникнути якісь диверсанти, які будуть це все фотографувати та скидувати геолокації тих самих опорних пунктів і так далі. Ми про це вже говорили в минулому відео, тому можете не писати коментарі, що нащо ти зливаєш цю інформацію. Повірте, якщо я знаю цю інформацію, то цю інформацію знають і всі інші. Це перше.
Фортифікаційні споруди. Далі. Наступний момент, що з 12 лютого почалися в Польщі найбільші з часів холодної війни навчання НАТО. Тому і вже так Міністерство оборони Польщі просило всіх, хто буде бачити на дорогах багато військової техніки, хто буде бачити її переміщення, якихось військових і так далі, вони просять не фотографувати, не скидувати нікому ці фотографії, не ширити їх інтернетом і так далі. Все, що вони з цього приводу схочуть сказати, вони опублікують самостійно в своєму твіттері або в інших джерелах, якими вони користуються. Це такий момент. Щодо цих навчань НАТО. Також ці навчання НАТО, ми знаємо, що були злиті там документи в Німеччині, були також в інших виданнях опубліковані різні варіанти, коли Росія нападає на НАТО, і як вони будуть діяти в різних сценаріях. Вони розглядають найгірші сценарії, і справді Польща дуже і дуже серйозно відноситься до цього. Навіть от якщо брати питання репарацій, які Польща видвигає до Німеччини ще за Другу світову війну, якщо минула влада висувала там якісь просто трильйони доларів, які Німеччина має виплатити, то на сьогоднішній день нова польська влада значно ці цифри познижала, і вони говорять не про гроші як такі, а вони говорять про фінансування і інвестиції в польський оборонний сектор, для того, щоб можна було дуже і дуже швидко наростити виготовлення різних типів зброї, які виготовляються в Польщі, можливо, повідкривати нові заводи, але поки що жодного, скажімо так, рішення з німецької сторони не поступало. Далі, по наступному. Була, можливо, ви також це чули, була заява президента Польщі Анджея Дуди з приводу цієї ситуації і з приводу виборів, до речі, в Штатах. І він говорить про те, що у випадку, якщо Дональд Трамп знову стане президентом, то він справді стримає своє слово і протягом 24 годин закінчить війну Росії проти України. Як саме це має відбуватись, незрозуміло, бо також вже після заяви Дуди Дональд Трамп також мав якісь там свої виступи, на яких він сказав, що у випадку, якщо Росія нападе на Європу, то Сполучені Штати Америки і Євросоюз захищати не будуть, навіть якщо ці країни входять до НАТО. І треба також чітко розуміти, що він говорив про ті країни-члени, які не сплачують внески членські, я так розумію, в фонд НАТО. На цю заяву Анджей Дуда абсолютно ніяк не відреагував, але бачимо, що заяви Трампа, вони насправді є трохи дивні і ставлять Європу в таку собі загрозу. І не просто ставлять їх в загрозу, а ще й дають Росії право нападати, в принципі, на це НАТО, тому як без Сполучених Штатів Америки в Європі насправді не так багато зброї, не так багато солдат, щоб вони могли ефективно Справитись і розгромити прямо Росію. Тобто це також може бути війна, подібна до тієї, яка зараз відбувається в Україні. Що з цією інформацією робити? Просто, бо багато є коментарів, що робити, чи виїжджати з Польщі, чи не виїжджати. Це стосується так українців, які проживають в Польщі. Друзі, панікувати точно не потрібно. Потрібно розуміти, що такий варіант, він існує. І бачимо, що ми зараз живемо в такий час, коли Росії спокійно не сидиться, коли вони хочуть забрати країни Балтії, які хочуть розв'язати війну в Польщі, напасти в загальному на Європейський Союз, щоб комусь щось довести, комусь щось добитися якоїсь а-ля справедливості, про яку вони постійно кричать. І тут я би радив, це мої особисті поради, просто тримати руку на пульсі, слідкувати за різними заявами, слідкувати за виступами євродепутатів, слідкувати за виступами там польських політиків і просто розуміти, що може настати, на жаль, такий день, коли вам із Польщі також потрібно буде як мінімум від східного кордону переїхати десь вглиб Європейського Союзу. На жаль, такий шанс існує, але моя особиста думка, що це не буде в найближчі місяці, як деякі панікери там вже кричать. І тут можу сказати тільки одне, що дуже добре, що Польща не спускає це все на потім, не залишає це все на потім. Вони справді активно готуються. Всі заяви, наприклад, міністра оборони говорять про те, що Польща сприймає найгірші сценарії як найсерйозніші, і вони просто зараз реформують, по-перше, свою там мобілізаційну політику, нарощують інвестиції в свій військовий сектор і перекидують війська на східний кордон для того, щоб не було такої ситуації, як була з півднем, так, що просто зайшли і 20% території захопили там за 2-3 дні росіяни. Дуже добре, що Польща готується, і нехай ці приготування ніколи краще не знадобляться. Якщо вони поможуть стримати ворога таким чином, то це тільки плюс. Ви свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео. Буде дуже цікаво їх почитати. Дякую кожному з вас за перегляд. Гарного дня і до нових зустрічей!